В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Переговори з урядом Польщі тривають. Знайдено певні точки дотику і компроміси, тож пропозицій достатньо, аби протестувальники припинили блокувати кордон. Про це заявив посол України в Польщі Василь Зварич. Ми робимо все можливе, щоб цей протест швидше припинився, щоб рух на кордоні був розблокований. Ми продовжуємо переговори з польським урядом, знайшли певні точки дотику і компроміси і дуже сподіваємося, що для протестувальників цих пропозицій, які ми разом з польським урядом напрацювали, буде достатньо, аби припинити протест, заявив Зварич. Він нагадав, що кожний день протесту завдає величезних збитків не тільки українській економіці, а й бізнесу Польщі та інших країн. Тему обговоримо з її спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас, і, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Майже місяць польські перевізники блокують кордон з Україною. Були одні перемовини, вони невдалі. То як домовлятися, на вашу думку?
Дивіться, а мені здається, що ми маємо розуміти, що причина цієї всієї історії з блокадою польських перевізників, вона носить не як економічні, так насправді і політичні причини. Тобто, насправді, вона якраз виникла в ситуації, коли в Польщі відбувається своєрідна трансформація влади. Помітьте, що а ми пам'ятаємо з вами, що, наприклад, «Право і справедливість», хоч і набрала, а, зайняла перше місце на польських виборах до Сейму, але не має власної більшості у наступному Сеймі. А водночас опозиційна група, ну і опозиційні партії, в тому числі Громадянська платформа на чолі з Дональдом Туском, вони до цього часу поки що не отримали можливість сформувати власний уряд. І взагалі складається враження, що польська влада, ну діюча польська влада, тобто партії «Право і справедливість», затягує цей процес. Тобто, тому що, наприклад, от зараз е, ви показували про перемовини, які ведуться з польським урядом, і, і ці перемовини ведуться з польським урядом Матеуша Моравіцького, тобто прем'єра від «Права і справедливість», який, скоріш за все, ну, на, я думаю, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не буде далі прем'єром Польщі через дуже швидкий час. Але нюанс полягає в тому, що Анджей Дуда, який представляє теж, до речі, партію «Право і справедливість», користуючись своїми повноваженнями, саме Матеушу Моравіцькому зараз надав право формувати новий польський уряд. Ну, тобто, хоча у них немає більшості в парламенті, і навіть, знаєте, в політології є таке поняття зомбі-уряд, по суті, от в Польщі зараз оцей зомбі-уряд. Тобто всі розуміють, що цей уряд на декілька тижнів, він не зможе сформувати, спертися на власну коаліцію, на власну більшість, ну, але він є. І мені здається, що оця ситуація з польськими перевізниками, вона в тому числі дуже активно відзеркалює цю ситуацію, тому що складається враження, що сам по собі польський уряд, маючи всі інструменти для цього, для того, щоб владнати це питання, вони не вдаються до цієї до, до того, щоб вирішити питання з польськими перевізниками. Навіть незважаючи на те, що а, з боку Європейського Союзу вже лунали від, наприклад, єврокомісара з питань а, транспорту, лунали чіткі меседжі, що це питання компетенції Варшави, що а, в даному випадку Польща, скажімо так, не, не, не деблокуючи ситуацію а, на кордоні з Україною, вона, скажімо так, порушує низку регламентів. Україна і українські перевізники не порушують жодних регламентів з боку Європейського Союзу та навіть з боку тієї ж Польщі. А от те, що роблять ці польські перевізники, це порушує а, ситуацію. Але ще раз підкреслю, тут є нюанс, що, мені здається, польська влада, яка йде, вона хоче залишити майбутній польській владі, знаєте, на одну проблему більше. І, власне кажучи, навіть вже лунали заклики а, з боку Дональда Туска, ми їх могли бачити з приводу того, що справді а, потрібно розблоковувати цю ситуацію, що це залежить від, від Варшави. Ну, знов-таки, якщо говорити про нашу позицію, українську позицію, то, як на мене, то ми все, що могли, тут справді зробили. А, ну, тобто, по-перше, наші перевізники, ще раз підкреслю, не порушують жодних ні європейських, ні польських а, нормативів. По-друге, а ми вступали з польськими перевізниками, з польським урядом з цього приводу неодноразову комунікацію. Нагадаю, що навіть було з цього приводу декілька зустрічей з боку а, нашого Кабінету міністрів. А, також лунали, а, Верховна Рада, наприклад, сприймала, приймала спеціальну декларацію до польського нового Сейму. Там і проголосували і «Слуга народу», влада, опозиція, по-моєму, всі голосували за те, щоб вони якось, якомога швидше посприяли новий польський Сейм вирішенню цієї ситуації. Тобто, ну, вже і оці останні зустрічі між українськими посадовцями, між, наприклад, нашим послом у Польщі. Ну, тобто говорить про те, що, що підкреслюю, що з правової, юридичної, я б сказав, політико-юридичної позиції все тут є зрозуміло, що треба робити і що польська влада має робити. Але вона цього поки не робить. І що підкреслюю, і на мою думку, ця ситуація може тривати до тих пір, поки не до влади в Польщі не прийде новий польський уряд на чолі з Дональдом Туском. І я впевнений, що тоді, от ми з вами побачимо, це вирішиться за години.
От, до речі, є думка вашого колеги Павла Колотвіна. Він каже, що блокування кордону пов'язане з політичним міжсезонням в Польщі, і ситуація зміниться тоді, коли до влади прийде новий уряд. То коли цього чекати, коли вже новий уряд затвердиться?
Ну, от я вже кажу, казав про те, що зараз є зомбі-уряд, <laughs> да? Ну, це без образ, це просто політологічне поняття. А, тобто декілька тижнів. А, знов-таки, будемо сподіватися, що це може відбутися до а, Різдва за григоріанським календарем, тобто до двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, а, і вже новий польський уряд буде а, займатися цими всіми справами. З іншого боку, давайте не забувати, що тут, а, знаєте, оця історія з цими перевізниками, вона насправді а, поставила, і ми це бачимо і перед Польщею, от, певні нюанси і певні проблеми, тому що якщо довго тривати ця ситуація не може, тому що сама Польща може наразитися на а, певні санкційні, ну, скажімо так, певні економічні засоби, а, пов'язані зі штрафами і так далі, з боку європейських інституцій а, за те, що ця ситуація не вирішується. Чим довше затягується ця ситуація, тим а, вона більшою мірою справді буде впливати і на економічну ситуацію в самій Польщі.
Ще угода з Є С про відміну дозволів діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. От польські перевізники бажають, аби дозволи повернули вже з першого січня, тобто вже з початку року. Чи можемо прогнозувати, що буде з цією системою дозволів? Але адже є певна угода, так, і як тут вчинити, кому поступатися?
Дивіться, ну якщо ми подивимося взагалі на вимоги польських перевізників, то вони насправді, ну, є дуже-дуже, як на мене, нахабними. Вони виходять навіть за межі, скажімо так, просто нормальних економічних, економічної конкуренції і так далі. Тому що польські перевізники, окрім того, що вони хочуть, щоб була відмінені ці моменти, знов-таки для українських перевізників, вони хочуть отримати доступ, наприклад, до нашої системи «Шлях». Ну, перепрошую, система «Шлях» взагалі це, ми розуміємо, що там є елементи секретності і так далі. Ну, тобто, і, і, і багато-багато всього іншого. Тобто складається враження, що якраз вони хочуть для себе привілейованих умов порівняно з нашими перевізниками. Тобто не, не, не вміючи або не хочучи конкурувати з ними через якість, швидкість, наприклад, і доступність. А, тобто, як на мене, новий уряд Туска, він спробує в цій ситуації з одного боку десь, можливо, відшукати компенсатори для цих польських перевізників, але якщо ми говоримо про ці вимоги, про відміну, наприклад, спрощеної системи і так далі, давайте не забувати, що ця система, вона була введена Європейським Союзом, а не самою Польщею. Це раз, і нічого тут Україна ми, ми не порушуємо. Це раз. По-друге, важливий є момент, що ми знаходимося в ситуації війни, і Європейський Союз все ж таки ці речі теж враховує і враховує важливість економічної безпекової складової, тому що у нас, по суті, зараз, ну, скажімо так, єдиним шляхом, єдиним контактом зовнішнім, ну, окрім морського шляху, який ми намагаємось відновити, да, там трохи кораблі виходять, але рівно ключовим залишається зараз саме сухопутний цей шлях, який є на захід.
Чи може Є С продовжити так званий транспортний безвіз для України вже після тридцятого червня наступного року?
Я думаю, що а, висока є ймовірність цього, а, з огляду на те, що, по-перше, а я думаю, що ми вже на той момент почнемо перемовини щодо членства України в Європейському Союзі. А по-друге, ну, економічні фактори і певне сприяння Європейського Союзу, щоб наша економіка трималася на плаву в умовах війни, я думаю, що вони все ж таки не зміняться. Тобто і нам, і нам така допомога буде потрібна насправді достатньо довгий час. Тобто це вже зрозуміло. Тому, я думаю, така ймовірність є. Знов таки, і багато тут буде залежати від позиції, ми розуміємо, наступного польського уряду. Як на мене, він, ця позиція, тобто уряду Туска, вона буде більш ліберальною і більш доброзичливою до України. Але все ж таки я хотів би відмітити, що, можливо, на жаль, до ситуації двадцять другого року, ну тобто до тих стосунків, які у нас тоді були з Польщею, на жаль, ми навряд чи вже зможемо повернутися, тому що а, так чи інакше все рівно Туску вже доведеться враховувати реалії нового польського сейму, а, і ситуації, яка буде складатися там. Ну і е, там є серед іншого така ультранаціоналістична, де, де багато в чому навіть українофобна партія, Конфедерація, яка е, за, ну, за ту інформацією, яка є, а, яка і сприяє частково цим перевізникам. Тобто новому польському уряду все рівно доведеться враховувати вже тепі, тепер нові оці політичні реалії в Польщі.
Олексію, дякую за вімкнення і за пояснення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.